Я, як місцева жителька, хочу тиші в саду. Останнім часом, коли наростає шум, просто шумовий фон в місті, ну, з кожним роком, так, з'являється більше а, підсилюючих пристроїв, а, то шум наростає і хочеться, щоб був острівець саме посеред міста, не десь, не в лісопарку, щоб можна було зайти і там було тихо. Тихо означає не відсутність якогось організованого концерту чи фестивалю. Наприклад, зараз це організована акція, а відсутність е, фонової е, музики і розкиданих е, виконувачів чого завгодно по всьому саду, бо просто ти йдеш і дійсно болять інколи вуха, а хочеться вийти і просто посидіти в тиші, послухати пташок. Я дуже люблю музикантів, але я дійсно вважаю, що тут могла би бути тиха зона.